Я обернула, показую вам, що в мене вчора вийшло. Осталось трошки цього клею, то ми сюди поставили його. Це ми беремо інтонако, тому що внутрі ми робимо цементний раствор. Це цементний раствор, а це інтонако. Інтонако більш м'якше. Там що треба почистити його. Щоб там не падало в кінці, треба його красиво зробити сьогодні. Там кінець падає, я ніяк не могла його нормально зробити. Коротше, дивіться, ми вже тут заходимо. Покажу, як це виглядати. Заходимо, і вже ця стінка готова, і ця стінка готова. Ось так от. Треба зробити ось там ще. Там треба постояти, поробити. Це вже буде потім. Тут ця стінка вже готова. Включаємо світло. Ось так ця вже. Треба позамазувати ці маячки. Мені з ними некрасиво. Ось так от, ось так от. Ще ось сюди осталось. Сьогодні, якщо прийде в мене зарплата, купимо раствору і будемо ось тут робити цю стінку. У нас просто ждемо зарплату, бо кожен день тратимо мінімум 50 євро на одну стінку. На стінку, а навіть на кусочок, там по 10 мішків. Дуже багато входить раствору у нас. Так що там зверху у мене теж падало, треба його красивенько якось. Ну там вже потім, коли будемо міняти підлогу, то я його візьму, стану лестницю і все красиво рівненько зроблю, тому що зараз толку нема ніякого робити. А можна, в принципі, зараз зробити його. Понакидати і до лені присобачити. Зараз я так і зроблю, напевно. Угу. Добренько. Так, став. А якщо ось тако дивитися, дивіться, що якщо дивитися ось тако, як будто кажете, що вже все, типа, в цементі, так як будто. <laughs> Да? Як будто все в цементі. Там буде гідравліка, хай поставить трубу, тоді ми його закриємо. Там теж ще неакуратно, ну так як будто вже все в цементі. Опа. Прикольно, да?